Народження дитини – це завжди диво. Неважливо, приходить малюк на світ природним шляхом чи через кесарів розтин. Кожна історія унікальна. За дверима пологового будинку нове життя починається не лише для дитини, а й для її батьків. Анна Ротар з села Маршинці, колишнього Новоселицького району. В родзалі готується вдруге стати мамою і з нетерпінням чекає на маленького Артема. Команда Сі чотири прожила цей процес разом із молодою мамою від очікування до першої зустрічі рідних людей.
Це в мене друга вагітність. Ем, Чекали довго, тому що перший раз було теж кесарів розтин, тому трошки відкладали другу вагітність. Е, Дуже щасливі, бо чекаємо на другого хлопчика. Наш перший дуже-дуже чекає теж на братика. Тому, в принципі, ну, щасливі. Мені дуже все сподобалось, тому що персонал професійний, він ввічливий, е, дуже приємно з ними спілкуватися. Е, В принципі, якихось е, проблем в мене з е, станом здоров'я нема, тому е, сильно лікувати не треба було, просто був нагляд, але я залишилася задоволеною. Ну, напевно, другі емоції, більше адреналіну маю. Тоді більш боялася перший раз, а зараз вже не так боюсь.
Вже ім'я придумав?
Да.
Як?
Артем. Такий момент, коли тобі тяжко, і обов'язково треба, щоб хтось був поряд, щоб тебе підтримав. І я вважаю, що ну, справді важливо, що тут м- є можливість е, на пар- ну, здійснювати партнерські пологи.
Аби зменшити хвилювання батьків та разом з ними подарувати світу нове життя, у пологовому будинку на вулиці Рівненській працює команда фахівців – акушери-гінекологи, анестезіологи, неонатологи та медсестри. Це люди, які щодня бачать перше дихання, першу сльозу щастя та першу посмішку.
Зараз буде у нас відбуватися плановий кесарський розтин. Процес підготовки до кесарського розпочинається ще у нас в жіночій консультації. Тобто лікар-перинатолог обстежує жінку, готує, якщо це плановий кесарський розтин, клініко-лабораторне обстеження, У З Д і так далі, спілкується з жінкою, призначається дата кесарського розтину. Зазвичай вони планово поступають у відділення патології вагітності і звідти планово переводяться на, до нас в акушерське відділення на кесарський розтин. Я працюю чотирнадцять років.
Ух ти. А що для вас от, е, ця робота? Це робота чи все ж таки покликання?
Це не тільки робота. Пологи, тобто, тому що акушерське відділення – це ж пологи, незалежно від того, це фізіологічні пологи чи кесарський розтин. Це не тільки момент, коли народжується лише дитинка, це якась така мить, яка народжує, коли народжується і мама, і сім'я. І ми, лікарі, будучи поруч, кожен раз ніби як переживаємо своє власне народження. Це така щоденна відповідальність і водночас безмежна гордість. Тому що коли ти відчуєш той перший крик новонародженого, то розумієш той момент. Світ знов став кращим.
В наші обов'язки входить це допомогти анестезіологу провести анестезію, підготувати всі ліки, заспокоїти жінку і бути завжди поряд і слідкувати за параметрами, дивитися, чи у нас все гаразд. В залежності від виду наркозу, від стану жінки, параметри міняються, відповідно ми реагуємо.
Ми зараз на етапі забезпечення роботи акушер-гінекологів і створення умов для жінки для її безпечного родорозрішення. Цю роботу я виконую, ми спостерігаємо за параметрами, тому що наркоз – це завжди складно контрольована система. Ми маємо оцінювати параметри пацієнтки і пам'ятати, що в ній ще ненароджена дитина. Під час фізіологічних пологів, по бажанню жінки, ми можемо виконувати епідуральне знеболення. Тобто ми можемо забезпечити безбольовий період розкриття шийки матки. І в випадку якихось ургентних ситуацій можемо на епідуральному знеболенні провести кесарський розтин. Тому я рекомендував би всім жінкам е, прочитати, що це, і обрати, якщо вам пропонує акушер-гінеколог.
Ви спілкувалися з породіллею, як налаштовували її на щось чи відволікали?
Е, ну, у нас з пацієнтками в переддень операції спілкується анестезіолог, і вже хто приходить на, на наступну зміну, е, оцінює документацію і є ще деякі питання, які ми маємо обговорити з пацієнткою особисто. Тому що лікар-анестезіолог має знати трошки більше, ніж всі інші лікарі.
А я знаю, що вони ще жартують дуже багато.
Всяке буває. Залежить від настрою пацієнтки.
У пацієнтки повторний кесарський розтин, у неї вже був кесарський розтин, і це під час того, як ми говоримо з пацієнтком, в тих, у кого є рубець на матці, вони можуть обрати метод розродження. Тобто вони можуть народжувати самостійно, якщо немає протипоказів до кесарського розтину, а можуть обрати сам кесарський розтин. Ну, от дана пацієнтка у нас обрала кесарів розтин. І е, ви вже бачите, що ми не тільки акушер-гінекологи і проводимо операцію розродження, ми ще трошки і пластичні хірурги, тому що зараз ми висікли попередній рубець, тобто забезпечуємо і гарну естетику е, жінці, щоб вона могла е, гарно показати свій рубчик е, подругам, гарно вийти на пляж. Да, це для них, до речі, дуже важливо. Е, і я думаю, що ви вже замітили, що е, взагалі пологи і кесарський розтин – це командна робота. У нас приймає участь багато спеціалістів. Це, ви бачите, е, два лікаря-акушер-гінеколога. Е, у нас завжди є молоде покоління, у нас є лікар-інтерн, е, яка вже третій рік, тому що інтернатура по акушерству гінекології, вона передбачає навчання три роки. І ми готуємо молодих спеціалістів, які далі стануть нам гідною заміною. Приймає участь операційна сестричка. Ніколи не говорять, але без санітарки молодшої медичної сестри операція неможлива. Вона також є в операційній. Ви вже поспілкувалися з лікарями-анестезіологами і анестезисткою, це ті, що забезпечують знеболення. І далі буде дитяча сестричка, акушерка і лікар-неонатолог. Хотілося б, щоб ви звернули увагу, я думаю, що ви вже це також помітили, що всі ми без віку. Ми без віку через те, що дуже гарно всі виглядають, тому що ми завжди дотичні до народження життя.
То ви омолоджуєтеся?
Е, так, ми за рахунок цього надихаємося, і це позитивно впливає на те, як ми виглядаємо. Е, тому е, це, напевне, дуже велике покликання е, бути лікарем-акушер-гінекологом, тому що навіть сьогодні, ну це ж не звичайна операція, ми не лікуємо, ми доторкаємося до нового життя, і це, напевне, ті позитивні емоції, які ми завжди відчуваємо, напевне, на, на нас так і впливають.
Завжди так от з посмішкою, з настроєм, як атмосфера взагалі проходить?
Е, ну, буває по-різному.
Чи бувають складні ситуації?
Бувають складні ситуації, особливо якщо це не планові, а ургентні операції, коли ми дуже швидко проводимо операцію, наприклад, через наявність кровотечі з приводу там відшарування плаценти. Е, наприклад, коли у нас в пологах страждає дитинка і нам треба за дуже короткий час забрати вже дитинку сюди, щоб надати вже тут їй допомогу. Тому бувають різні ситуації, але кожен раз все рівно це дотик до життя. І от вже вилучив дитинку, знаєш, що вже все нормально, робиш глибокий видих і працюєш уже більш спокійніше.
Скільки от таких от втручань проводиться в рік?
В рік?
Можливо, в місяць чи залежить?
В рік близько до п'ятисот, так?
Так, у нас зараз за дев'ять місяців триста чотирнадцять, а ще буде два.
Ну, десь буде чотириста п'ятдесят. Е, так, планових операцій, десь планові складають сімдесят-сімдесят п'ять відсотків, і це такий індикатор, який також контролюється, тому що співвідношення планових і ургентних кесарських розтинів це повинно бути десь сімдесят до тридцяти.
З них більше все ж таки планових чи не?
Ми дотримуємося цього.
От ви кажете, жінки можуть обрати, так, якщо це повторно?
При наявності рубця на матки і при наявності сідничного передлежання жінки дійсно можуть обрати е, метод розродження. Все інше наше законодавство передбачено, що кесарські розтини проходять виключно за показами. Є покази зі сторони мами і є покази зі сторони дитинки, або можуть бути комплексні покази. Все це завжди приймається консиліарно. Один лікар не приймає рішення щодо кесарського розтину. І все. Зараз буде дуже відповідальний момент народження дитинки. Ви бачите, що дитинка звідти не вискакує. Її треба звідти вилучити.
Але вже чутно.
Подивіться на нашу дитину. Подивіться, що та дитинка у нас. Привіт.
Рання фотосесія.
Така досить величенька.
Ну, точно не в маму.
Точно не в маму, так.
Дитина переходить в стан пари, а є мікрофлора, і вона передається
Це для забезпечення теплового ланцюжка. Дитинки вдягається шапочка, носочки, і дитинка обгортається ковдрочком, тому що температура в лоні матері тридцять сім — тридцять вісім градусів. Дитинка народжується в операційній, де двадцять вісім градусів забезпечується, де високий перепад температур. Для забезпечення теплового захисту дитинки ми надягаємо шапочку, носочки і також використовуємо пелюшки. Три ознаки, які лікар-неонатолог перевіряє саме при народженні дитинки. Це є серцебиття, дихання, рухова активність. Якщо є зміни, ми надаємо допомогу. Ми маємо готові бути до любого сценарію, тому якщо потрібно, в перші секунди ми надаємо допомогу. Це дуже важливо. Реанімація новонароджених, вона вимірюється в секундах, тому це дуже важливо. Зараз ми, якщо задовільний стан дитинки, ми дозволяємо дитинку викласти на маму. Якщо також задовільний стан матері, тому ми стараємося так забезпечити такий тепловий ланцюжок і перший контакт шкіри до шкіри з матір'ю саме в операційній. Це дуже важливо. Ми стараємося це забезпечити, але бувають такі випадки, що стан матері не дозволяє, тоді ми викладаємо на батька. Нема батька, родичі, які проживають з матері, там мама проживає, там, тому може
Ну, це з психологічної точки зору, чи ну, все ж таки з фізичної так само?
це, це також фізична саме адаптація дитинки фізична і також психологічна. Це і також дотик до матері, це вона забез-, вона забезпечує емоційний, та як зв'язок з матір'ю.
Ви знаєте, викладається на живіт чи батькові, чи мамі для того, щоб було обсімінення мікрофлорою сімейною. Тому що в сім'ї, да, у них своя мікрофлора. Тому дитинка повинна зразу не з нашою мікрофлорою, яка знаходиться в пологовому будинку, медперсонал має свою мікрофлору, значить, а з їхньою або з маминою, або з батьковою мікрофлорою. Тому викладається дитинку зразу на груди. І це також зберігає тепловий ланцюжок, тому що тіло мами чи батька гріє дитину.
Дитинка народилась, ваш процес триває, так?
Так, ми вшиваємо матку, тут є ще супутня патологія, ми ще теж коригуємо. Бачите, операція йде, вишивається контакт. Е, вузол.
Для нас усіх це найчутливіший момент, тому що ми всі тут приймаємо участь і з любов'ю і ласкою відносимо до кожного пацієнта і до кожної дитинки.
А діти по-різному себе поводять, коли от кладуть до мами?
Так, є, є.
Хтось...
Хтось рухається, хтось кричить, хтось хоче полежати спокійно. Різна адаптація відбувається, рухова активність різних дитинки. Ну, ми на даний час бачимо, що дитинка заспокоїлася, вона відчуває маму, в неї колір шкіри змінюється. Це хороша адаптація дитинки.
Ви готові? Руки вмили. Знімайте футболочку, лягайте в ліжко.
В час, коли проводиться операція, дитинка викладається на тата і також далі забезпечується цей тепловий захист дитинки.
Тато попереджають, що йому треба буде не...
Так, так, звичайно, це все обговорюється перед операцією. Ми беремо дозвіл, чи дозволяє батько саме такий контакт дитинки до батька.
А бувають батьки, ну, батько, який каже, не готовий.
Є, відмовляються, так, бояться. Ну, це звичайно, кажу, це ми нікого не заставляємо, це побажання батьків. Але переважно вся більшість погоджується.
Якщо батько хвилюється, це ж теж буде передаватись дитині, правда?
Передається, але вони більше відчувають як захист емоційний, не відчувають тепло.
Є хвилювання у вас зараз?
Трошечки.
Розслабляйтеся.
Угу.
Дуже важливо це саме дві години, перші дві години. Годинка, звичайно, тут відбувається, коли операційні, але якщо фізіологічні пологи, то дві годинки тут під наглядом і акушерочки і лікаря. Далі перші дванадцять-двадцять чотири години важливі для дитинки. Тому ми кожні дві годинки після переводу дитини, через дві години, кожні дві годинки приходимо і оглядаємо дитинку, і наглядаємо. Звичайно, є складнощі. Ми радіємо кожному народженню дитинки. Так я би сказала, що такий, можна сказати, вислів, що народження – це такий перший подих Всесвіту в тілі маленької людини. А лікар-неонатолог – це той, який допомагає цьому подиху впевнено зазвучати. Бо так поетично, але, звичайно, це для нас робота. Ми досвідчені, можна сказати, лікарі, які кажуть, що ми звикли до різних випадків. Емоційно ми переживаємо, звичайно, переживаємо емоційно за кожну дитинку, і особливо, коли вона потребує якоїсь допомоги, це дуже важко. Але Це на другий план відкидається. Перше, це потрібно зробити свою роботу і надати допомогу, тому що, як я казала, перші секунди дуже важливі для, саме для розвитку дитинки, для її мозку. Тому ми не маємо собі дозволяти е, якогось таких сильних переживань. Ми повинні мати холодний розум. чотириста шістдесят. Гарна вага.
п'ятдесят два.
Угу.
Зріст. Голівка тридцять шість.
Очі відкривають, ну, там, протягом кількох годин, так? Чи...
По-різному відбувається. Це, каже, це в зв'язку з пологовим набряком. Тут ще у нас мазочка, яка трошечки не дозволяє, вона злиплася. А так, каже, буває, що зразу після народження, буває трошечки час потрібен. Це навколоплідна рідина, це буває таке в нас. Коли дитинку забирають з рани, особливо коли вона робить перший подих у рані, часто вона може ковтнути навколоплідну рідину. Це нормально. Первинний огляд відбувається з голівки до низу. Так, ми визначаємо стан тім'ячка, його розміри, розміри, розміри чи відкритість швів, наявне маленьке тім'ячко, форма голівки, у нас кругла форма голівки. Далі наявність очних яблук. От важко, да, важко нам трохи відкрити. Ми зараз подивимося ще. Давай, давай. Є. Є. Так. Стан м'якого твердого піднебіння, чи воно ціле. Наявність вушних отворів. Є у нас. Ключички. Дуже часто при фізіологічних пологах ми дивимося, чи вони є цілісні. Наявність саме п'ять пальчиків і рельєфність долоньок. Підшлункова не збільшена, печіночка розміри не збільшена, не пальпується. Опори, то покажись, які ти красивий.
Може, ходім.
Ось котику. Буває, часом не показують ходьби, але зараз поки що не хоче. Давай. Визначаємо відштовхування, опору. Так, так. На даний час дитинка здорова. Все добре. Здоровий хлопчик, я вас вітаю.
Обрала я акушерство і гінекологію, тому що це відповідальність не лише за одне життя, а за два життя. Я безмежно щаслива проходити інтернатуру саме в цій лікарні і навчатися в цих лікарів, в цих професіоналів, які щодня дарують життя новій дитині, новому народженню сім'ї. І дякую їм всім.
Це які пологи у вас?
А це, не знаю, спочатку на першому році інтернатури я вела е, блокнотик, де записувала, скільки в мене було кесарських розтинів, скільки було пологів нормальних, фізіологічних, скільки народилося дівчаток, скільки хлопчиків. Зараз я цього не роблю, тому що кожного дня е, їх народжується дуже багато <laughs> нових українців.
Найстарша жінка, яка у нас народжувала, їй було сорок вісім років. Це були перші пологи. Після закінчення медінституту у дев'яностому році, з тих пір я тут, у цьому пологовому будинку. Це вже, виходить, більше тридцяти двох років. Значить, і на посаді завідувача відділення з дві тисячі четвертого року. Це вже двадцять один рік, як я завідую тут цим акушерським відділенням.
Що вас тут тримає? От, ну, так от за...
Любов. Любов до своєї роботи, до цього пологового будинку. Він у нас з вісімдесят сьомого року тільки відкритий був. Ну і до цих пір, ви бачите, ми працюємо в такому ж складі, надаємо допомогу всім вагітним, незалежно від того, де вони перебувають на обліку, чи вони з іншої області, чи вони з району, чи вони з інших дільниць. Ми завжди раді, коли вони звертаються до нас. Після об'єднання з центральною міською лікарнею ми так само залишилися в тому ж складі і з кожним роком покращуємо умови перебування для вагітних. У нас зараз є сімейні пологові палати, є такі окремі індивідуальні пологові палати. Ви бачите, що у нас родзали зараз трошечки вже так, не так, як колись були, що там в кожному родзалі одна жінка тільки народжує, і там перебуває до родів, під час пологів і дві години нагляду після самих пологів. Так що стараємося щось покращувати, комфортні умови, домашня обстановка, щоб було. Ну, це все в міру того, як у нас є фінансування і як ми зможемо, залучаємо чи спонсорів, чи благодійників. З кожним роком у нас все апаратурою більше нам надають. От раніше ми слухали тільки серцебиття дитинки тільки за допомогою трубочки. Зараз у нас в кожному родзалі є кардіомонітор, де ми можемо підключити від початку пологів до кінця. Ми можемо, як у жінки проходить пологова діяльність, як записуються перейми в неї, серцебиття дитини весь час слідкуємо. Так само для надання допомоги дітям, які передчасно народжені. У нас з'явилися ці Т-системи, де є підводка кисню, де є можливість надати, зразу заінтубувати, якщо необхідно, дитину, надати їй допомогу реанімаційну таку. І навіть для транспортировки із пологового залу в реанімацію дитячого відділення є спеціальний кювез, який обладнаний як киснем, як апаратом штучної вентиляції легень, ну і слідкування за всіма параметрами. Так само зараз кардіомонітори пацієнта в кожному пологовому залі. На рахунок апаратури, згідно вимог ен це зе у, ми забезпечені стопроцентно всім.
Ми завжди стараємося з жінками бути такими лагідними, бо саме щоб вони, тому що ну, кожна жінка веде себе по-різному в пологах. І порог больової чутливості в кожної. Ну, у нас зараз є такий метод знеболення, як перидуральна анестезія. І якщо раніше ми могли тільки знеболити жінку, десь там щось зробити внутрівенно, якийсь наркотичний препарат, там, чи щось, якийсь спазмолітик, то зараз, в принципі, на перидуральній анестезії жінка зовсім не відчуває ніяких болів. Тільки то, що, ну, я знаю, такі дискомфортні умови внизу живота. І раніше ми ці перидуральні анестезії могли виконувати тільки за показами. Якщо в жінки високий тиск, чи там якась є патологія зору, чи ще чогось. Саме зараз по бажанню всім виконується перидуральна анестезія. Це все робиться за рахунок ен це зе у, це все безплатно, ніяких не треба коштів для жінки витрачати на щось, на якісь медикаменти, на одноразова білизна, якась у нас зараз кругом. Ну, все стерильно. Жінки перебувають все-таки в стресовій ситуації, оці всі тривоги, це все, це все сказується і на внутріутробному стані дитини. Тому бувають, що передчасні пологи, але в принципі у нас всі, які дітки до тридцяти двох тижнів, вони народжуються в перинатальному центрі. Ми відправляти повинні їх туди. Но разом з тим, якщо вже жінка поступила в пологах і вже чи там з якоюсь кровотечею, ми вже не можемо відправляти, вони народжують у нас. В середньому передчасних пологів від всієї кількості це десь біля трьох відсотків. три-три з половиною відсотки, такі як за всі роки, оцей такий показник у нас йде стабільний. В зв'язку з, з війною у нас в країні, значить, у нас йде значне зменшення, десь біля двадцяти відсотків зменшилася кількість пологів. Якщо у нас було в ті роки до воєнні, було в середньому десь так до двох тисяч народжувалося в рік дітей, то зараз півтора. Того закликаємо жінок, <laughs> щоб усі приходили, народжували, і щоб не боялися, і були впевнені, що тут їм нададуть своєчасно кваліфіковану допомогу. Жінки, які проходять у нас мамину школу в жіночій консультації, там їм проводяться лекції, розказують, бесіди, практичні заняття, що по веденню себе в пологах, що для партнера, як себе вести в пологах, як допомагати жінці, по грудному вигодовуванню. Тому жінки, які пройшли цю мамину школу, вони вже підходять, приходять більш підготовлені і вже ознайомлені. Також ми кожен, два рази в місяць у нас проводиться день відкритих дверей. Жінки можуть приходити до нас сюди, значить, проводимо екскурсію, вони проходять по пологових залах, по палатах, відповідаємо їм на всі питання, що їх цікавлять. І якщо жінка отака побувала вже тут, вона вже більш знайома з усім, і їй легше це все переноситься, нема того страху, нема того боязні для того, щоб прийти народжувати.
Щодня у пологовому будинку на вулиці Рівненській народжується нове життя. І поки звучить перший крик, наш світ стає трохи кращим. Бо кожна дитина – це новий початок, і кожен початок – це життя.